Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати знов цю класну гру під назвою Call of Duty. І того разу ми грали зомбіків. Але в мене тоді якраз світло пропало і інтернет пропав. Тому вибачте, але ну, я не зміг приєднатися потім до них назад і відтворити відео. Тому зараз будемо грати, як я того разу казав, цю новий, так сказати, новий івент. Тут є оці оружки. Це моя сама улюблена, так сказати. Тут можна все міняти, таке, таке, сяке. Але, як на мене, для неї. А ну. Буде прикольно чи ні? А давайте ще з цим прицелом. Так. О, з цим взагалі класно. Так. В камо є такі штуки. Ну, як вони називаються? Розкраски. Так. Все. І потім є от такі во, що. Зараз чекайте. Інші. Це, так сказати, мої, які випали. І такі ще є. Але, як на мене, ну, це во прикольно, але я не знаю. Давайте цю візьмемо. Розкраску. Так, виходимо. Виходимо. Так, що нового? Базука. Пістолет. Коли вже новий відкриється? Я хочу нового пістолета. Або це. Або це. Коли? Якесь тупе. Получається. Ладно, давайте в мультиплеєр зараз зайдемо, і тут в нас є. Оце ви бачите? Це нове, що. Ну, цих два вже було, а цих два появилося. І оцього кранкери самий прикольний. Але оцього Summer Drop Hunt, Prop Hunt, то це треба брати якихось Я забув як. Предмети і потім ховатися за них. Я думаю, у нас ще є 40 годин. Це примірно десь 2 дня. А тут лише 16 годин, тому я думаю, пішли в свій кранкер, а то я вже викладу в другому відео. Так, тут можна получати всякі винагороди і тому подібне. Можна заходити, приглашати людей в лобі. Так. І. Так. Тут йде гра до 60 виграшів. Так, давайте. Ну, давайте цю оружку мою улюблену. Дивіться, як круто. Скажіть. Прикол. Підглючує деколи, коли починається гра. Особливо з цією програмкою, що записувати відео. Ну, я вже казав, але я не знаю, чого вона така якась. Чого вона так якось тупить. Де той? А, його вже на ножик взяли. Так. Ну, здалека я такий стрілок, що тільки мене й брати. То тут ще є хтось? Пішли подивимося. Угу. До речі, тут є гранати. Я взяв собі молотов. Ой-ой. Мене чуть не подарували. Хто це? Так. Я не знаю, з цією програмкою дуже жорстко глюче. Я не знаю, чого так. Якщо знаєте, в коментарі пишіть. Так, давайте. Якщо повезе, я покажу вам, як зривається машина. Ну, ви побачили. Так. Ось це ця машина була, яку ми не взірвали ще були. Так. І тут можна ще запускати всякі штуки. Я поміняв був їх. І. Ну, зараз ми вже вмрем. Там треба зразу це все робити. Все, я вмер. Ну куди я її запустив? Ти що, гониш? Якась дурна ракета.
Так, пішли. Бачу ціль. Ще одного. О, вбили. Прикиньте. З такої відстані. Це снайпер. Так. Ну, давай, хоча б. Ну, хоча б раз попали. Це вже плюс. Зараз вмрем. Угу. Тут потрібно всіх быстро вбивати, щоб ти не вмирав. Я не знаю, та машина жива, ні. О, так вже краще. О, давайте візьмемо мініган. Зараз коби хтось вийшов на мене. О. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Давай, виходь. Ще 10 патронів лишилось. Давайте. Хтось. О-о. Він теж перепудився. Та що це? Ні разу не попав почти. <laughs> А це я. А я не знав, що сюди можна залізти. Кидаємо туди. Молотов. Це. Я не пам'ятаю, що це. А, це вроде би. Ой, де я? Це вроде би припаси приносить. Та ну знов. От чим поганий цей режим? Тим, що тут тупо тебе можуть вбити ні за що. За те, що ти просто стояв на місці. Це тупо. Я вважаю, що треба. Ну, не знаю навіть. Але режим то сам прикольний. А, все, ми виграли. 60-16. Оце так. Це я з цим мініганом. Тут показують самі кращі моменти. Але воно, ну, не постійно самі кращі моменти показує, бо воно якось, я не знаю, як воно вирішує, які моменти вставляти, але деколи такі тупі моменти появляються, що це капець.
О, мені поклали лайки. Ну, ради приличия можна їм теж поставити. Так. То скіпаємо. Так. І дякую тому підписнику одному, що підписався. Я дуже дякую, і це, виходить, посвящений ролик тобі. Получається так. Я дуже радий був би, якби ти побачив і відписався в коментарях. Я не забуду тебе, бо це перший підписник на Ютубі, і це дуже класно. І я дякую тобі, що підписався і все таке. Так. І я думаю, зараз оцього ще зіграємо рази два. І я навіть не знаю. І все. Ладно, пішли, що будемо стояти тут. Краще стояти в загрузці, чим просто так стояти. І, друзі, я трошки прихворів, тому, ну, вибачайте за голос, якщо не так щось. І, ну, звісно, ну, ніхто не хоче, щоб захворів, але так вийшло. Так, нам та сама карта попалась. Бачив челіка. Так, добили. А, мене ракети вбили. Ого, нас там цілих три було. Ви бачили? Давайте. Не вспів. Ладно, давайте машину вб'ємо. Ну як вб'ємо? Разрушим. Ну, ви зрозуміли, думаю, да? Куда тікаєш? Тікає він. Бачили? Забоявся. Так, там ще один був десь. Пам'ятаєте? Ой, бачили? Да-да. А, тікаємо, тікай. Хто там? Хтось по мені стріляв. Да, о. Так, стоїм. А, йо. На. Добили. Неожиданно. Ого, тут можна залізти? Ну чо, пацанчик.
Так, ладно, давайте опустимося трошки. Це де я? А. Ні, ні. Не надо виходити. Я ще молодий для цього. Давайте пустимо ракету. Як вам така ідея? О, там якраз багато челіків. Зараз зразу. Я. Наші його вбили. О! О! Бачили? Ти куди побіг? Ти, орангутант. Не ожидав, ні. Ух ти. Та ж звідки вас тут понарозводилось? Тікай, тікай. Давай. Та їх тут ціла куча, я якийсь стою з тою пуколкою. Ну все, в мене є. На базукою. Ти що, геній? Як так? Давайте снайперки. А ми все вже. Нема коли грати снайперки. Так. Давайте зараз. Це відео буде для цього режиму. А друге відео для того, що треба ховатися там за різних предметів. Потім шукати. Ну, ви поняли, я думаю. Так, виходимо. Скіпаємо. Виходимо. Так. Хто в нас є? Та нікого в нас нема. То лиш ті якісь кукухи. Тут є жорстких два челіка, я не знаю. Зараз чекайте, покажу. Прям жорстких жорстких два челіка. Це вроде би оцей Фабіан. Ігл. Жорсткий. І. Чекай, чекай. І Headhunter 33 8. Ну що, погнали? Да? Погнали? Так. О, я ще знаю лайфхак, якщо воно довго не грузиться, просто нажати ще раз, і воно быстренько має загрузитися. Давай, лайфхак, що ти не работаєш? О, бачили, даже секунда не пройшла.
Так. Заходимо. О, нарешті інша карта. Давайте пограємо з цього. Це саме таке прикольне оружка. Така розкраска в неї. Але я не пам'ятаю, як тут на неї дивитися. Це переключати. Ну ладно, неважно. Потім. І до речі, якщо хтось знає, як тут лягти, то скажіть, бо я не знаю. Це взагалі якийсь дурдом з цим ляганням. Я без поняття, як це робити. Всі челіки роблять це, а я як йолоп, ні. Били. Перезарядка. Та ну він трьох. Ой, він один трьох вбив. Беремо нашу саму лучшу оружку. На мій погляд. Залазимо наверх. Ну, чо ти? Походу, воно тут не робить. Ох ти йо. Ну там їх троє було, то тут без шансів. Ще й плюс один з дробовиком. Слухайте. А давайте я з дробовика потім попробую пограти. Добавлю його в список. Бо в мене його навіть в списку нема. А во, йде, йде. Так. Ух ти, ти як тут опинився? Добити? Добили? Ні, ні, ти що? Не можна сюди. Де він, де він? Треба його трошки підулучити. Так, давайте дрона. <clears throat> Ну, це ракета, але як на мене, це дрон. То будівля була, йо, який я тугодум. Ладно, тугодум не тугодум, у нас є ще одна ракета. Погнали. Ззаді мене обходять. На, бобер. По бобру мому стріляють. Хто, де? Покажись, трусішко.
Ладно. Давайте зараз почекаємо, поки. Та ну вас. І тут, та ви що? З дробовика розстріляли. Ладно, давайте на хату. Берем РПГ. Зараз будемо всіх мочити. На! Нічого собі. О, а на танк можна? На танк можна пристати. А в мене така геніальна ідея зараз появилась. Там треба пригнути. Та ну. Я зараз вмру, да. Ще дві. Має двоє хтось вбити. Ні, я хочу на танк залізти. Ви. Ну, будь ласка. Ні, тут не можна. Я стрибав там, тільки що бачив, там як ніби невидима стінка. Але прикольно придумали, але. Ну, хотілося, щоб зайти можна було туди. Ну як зайти, вилізти. Так. А я тільки що спав, мене щось так рука заболіла, прям права цей вказательний палець. Я не знаю чого. Прям так жорстко почало боліти. Прям якийсь. Не знаю. Так. Ну, як казав, що останній раз. Але хочете, можемо оце щось зіграти. На вибір. Тут можна все взяти. Ну, я не знаю, чи ви таке. Але напевно ні. Краще давайте це, бо воно скоро пропаде, а то буде аж до закриття цієї гри. Ну як? Ця гра не закриється, але. Ну, коротше, довго буде. Так. О, знов ця карта. Давайте знов попробуємо на. Ну, чи ми можемо залізти на той. З того танка злізти на ту хату.
А тут не можна брати ножик. Так, давайте залізаємо на це. Надіюся. Ні. Ні, пацани. Не вийде. Ніяк не вийде. Через танка можна тако буде гарно стріляти. Не попали. Це наше місце. Та щоб ти був хороший, ти. Побігла назад туди. Тра-та-та-та-та-та. Та що ж ти глючиш? А. Не понимаю. Це наший. Побігли. А вони не знають, напевно, що тут можна скоротити. І вийти на цих. От деколи бувають такі дні, що ти таке робиш жорстке. А деякі дні, що ти, як той суслік, ходиш, ходиш, нічого зробити не годен. Кидаємо туди гранату. Вбило когось, ні. Так. Мінус скількись. Ну, хто ще вийде? Хто ще вийде? А вон там. Ну, у них ця положення краще було. Кращий вибір. Давайте запустимо цього дрона, що сканірує всю округу поблизу. Так. Одного вбили. А я тебе бачу. Але в деяких пушках тут їх дуже тяжко буває контролити. Я не знаю, що це. Ну, тут треба було або тікати, або. Не знаю. Так. На поготові. Ну, давайте, хто вийде? Я самий лучший. На. Тра-та-та-та-та. Все, всіх перекалашматили.
Ні, для гранат ще час не прийшов. Запускаємо. Де хто? З ножика! Ну, челік, ти чо? Чо він не дивиться? Карта? Ні, нам карти поки не надо. Йдемо. Там жорстка заруба. Зараз їм поможем трошки. А я тебе бачив. От хороша людина. Зразу видно, видно. Так, берем цю. Його забили. За нас. Треба якихось людей. Я бачив людину. Ти що? Прям. Я не знаю, як це сказати. Давайте пулік візьмемо. Нащо мені ця карта? Я не хочу карту. Там його грохнули. Так, по логіці. Ну, я думаю, ще один вилізе. Якщо я доживу. Все. Можна було б ще одного забрати, але тоді вже все, ну, у нас кінчився час і виграші. Треба буде собі взяти в список цей дробашик. Бо, ну, спочатку, коли я брав, ну, грав цю ігру, то вона дуже була, так сказати, непривична в плані тому, що дуже різке тут все робиться, дуже різко. Ну як, управління дуже різке. І я не міг ні по кому попасти з дробовика. І так, це мультиплеєр. Йо, ти чо падаєш? Так. Кастомізація. О, нове щось. Це во. Давайте. Давай це. Оптика. Це нова. Ні, це якесь фуфлова. Чекай. Я не поняв, ти що? Я без оптики був?
Та не знаю. Ладно, давайте. Тут вроде бы. Давайте на оцю покладемо дробашик. Шотган. Ну, давайте цей. Потім вже в другий раз його улучшимо і то все. І дякую людям, які дивились мене і дивляться зараз. І дякую тому одному підписчику, що підписався. Я дуже дякую тобі і за все. То пока. Я надіюсь, вам сподобалась ця серія і ви будете раді її дивитися, і надіюсь, все буде добре з вами. І всім пока.